Зо старшим суворо не поводься, а радше умовляй його, як батька, молодших – як братів, старших жінок – як матерів, а молодих – немов сестер, з усякою чистотою. Шануй удовиць, тих, що справді вдови. Коли якась удовиця має дітей або внуків, то насамперед нехай вони навчаються шанувати власну родину і віддячуватися батькам, бо це вгодно Богові. Справжня вдова і самотня на Бога покладає надію і перебуває день і ніч у молитвах та благаннях. Котра ж у розкоші живе, та живою вмерла. І це ти їм наказуй, щоб були бездоганні. А коли хтось про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, той віри відцурався. Він гірший, ніж невірний. Удовицю вибирати не менш як шістдесятилітню, одного тільки чоловіка жінку, що має гарне ім'я в ділах добрих, що дітей виховала, приймала подорожніх, що святим ноги вмивала, що тим, які в горі, допомагала, всяке добре діло сумлінно виконувала. Молодих же вдовиць тримай від себе поодаль, бо як їх охоплює пристрасть, противна Христові, то хочуть заміж виходити, стягаючи на себе осуд, бо відкинули першу віру. А разом з тим звикають бездільно по хатах тинятися, і не тільки нічого не роблять, а ще й цокочуть, і скрізь втручаються, і базікають, що не личить. Отже, я хочу, щоб молодші виходили заміж, дітей народжували, рядили домом і не давали противникові ніякої зачіпки для лихомовства, бо деякі вже пішли слідом за сатаною. Коли ж якась віруюча прийняла до себе вдовиць, нехай їм допомагає, хай не обтяжується церква, щоб вона могла справжнім удовам помагати. Пресвітери, що добре головують, гідні подвійної пошани, передусім ті, що працюють словом і навчанням. Бо Писання говорить: «Не зав'язуй рота волові, що молотить». А також «Робітник гідний своєї нагороди».
На пресвітера не приймай скарги, хіба що при двох або при трьох свідках. Тих, які грішать, картай перед усіма, щоб і інші страх мали. Заклинаю тебе перед Богом і Христом Ісусом та вибраними ангелами берегти це безсторонньо, не робивши нічого з нахилу до когось. Рук надто поквапно не клади ні на кого і не робися причетним до гріхів інших. Бережи себе чистим. Перестань пити воду, вживай і вина трохи за шлунку і твоїх частих недуг. Гріхи деяких людей явні ще перед судом, а в інших виявляються опісля. Так само і добрі діла бувають явні, а інші виявляються згодом.